Агарту ми здебільшого вбачаємо за ці стартові зіграні 10 хвилин зустрічі. Володимир Самбурський. Самбурський проходить Романа Крупу і пробиває команда Агарт. Якщо говорити, яким рахунком закінчилась зустріч першого кола, то можуть знову посісти бронзові нагороди по закінченню сьомого тижня. Але поки Райт, маючи 6 ігор, мають це проти Кріс Турко втікає Вадим Цимбаленко. Знову трішечки не вистачило точності передачі Дмитро Мохначук. Тільки не з'явився у грі Дмитро Мохначук в штрафній площадці. Мохначук на комісара. Атака закінчиться забитим м'ячем. Микита Комісар. Микита Комісар. Чабаненко. Праворуч Роман Крупа, поперек поля діє Албаєв, атака лівим крилом, Максим Одинець, Вадим Цимбаленко, Волков, ударна позиція, Волков на Замостянка, Замостянник у штрафній площадці, рикошет від Кріса Турку, Роман Крупа, пробиває, Мохначук заблокував. Гарт з м'ячем, Гарт. Атака від них, але не вдала передача, Максим Одинець, Максим Одинець пробиває, Стриж, поставив спину. Курилець. Курилець, удар по воротах, Ільченко на добиванні. Подвійний. Треба йому додаткові хвилини, аби перепочити. Сосо Двали. Сосо Двали на Курильця. Курилець, Курилець з правої ноги, але вперед. Ногу. Артем Науменко і зуміють Ільченко проти Крупи. Бореться, добивання від Самбурського, м'яч влучає. Але зараз Замостяник не помічає. Сокол, підкат, контратака, Сосо Двали, Ільченко є, Курилець, якось би відкотити підкат від Артема Албаєва. Замостяник в центральній зоні, Максим Одинець з Геннадієм Волковим на вістрі, атака Агарту, Самбурський вже здавався відіграний м'яч від Дмитра Мохначука, Микита Комісар зараз скинув на Владислава Сокола, Сокол повернув назад, Дмитро Осадчий, Осадчий здорово проходить Романа Одинця, який тільки поборовся Науменко, Осадчий під підкат від Романа Крупи, Володимир Самбурський скинув на Дмитра Мохначука, Мохначук удар в ближній. По одній жовті у кожній команді. Артем Албаєв низом, удар через себе від виконує.
Удар, ну, а якби ж сьогодні доїхав Ігор Левченко, то час вибити м'яч по-простому, по вертикалі. Геннадія Волкова. Кутовий для Агарту, Мохначук, Науменко вистрибнув, комісар на підбиранні, комісар дубль. Дубль від Микити Комісара, він у потрібному місці. Артем Ільченко на Володимира Самбурського, Вадим Цимбаленко, Ільченко проткнув Самбурський удар, але Вадим Цимбаленко. І Самбурський. І удар від Микити Комісара. Кіпер Capitals сьогодні буде міцно спати. Багато в нього роботи і багато епізодів саме він виручає. Простріл від Самбурського. Подачу, ледве зараз Роман Крупа проходить Ільченко, зміщення одиниць, а в стінку зіграти не зміг Владислав Сокол, пришвидшення Сокола, Албаєва, в нього вже два на протилежному фланзі отримує м'яч від автора дублю. Владислав Сокол, Сосо Двалі, Сергій Овчинников, Овчинников, удар по воротам, Курилець забиває. Забиває третій. М'яч зараз Денис Курилець. До того, як Сергій Овчинников. Крізь Турку, Сокол. Крізь Турку. Турко повертає м'яч. На гравця Агарту, Сосо Двалі. Передача, Курилець, дубль від 10-го номера. Дубль від Микити Комісарова, дубль від Вадим Цимбаленко. Мохначук зараз на Курильця, Курилець, хет-трик. Хет-трик, Курилець, і все це за межі.
Шило на Дмитра Мохначука. Мохначук, Сосор Двалі. Простріл, Микита Комісар. Є після серії репа. Здорово з під пресингу зараз вийшли гравці команди Capitals, але Валерій Шило і зараз Дмитра Мохначука, який не Валерій Шило і зараз Дмитра Мохначука, який не програє. Олега Передерія. Хороша передача від Шило, Микита Комісар. Його шлях за хет-триком. На заваді Олег Передерій. Овчинніков. Крізь Турку, Мохначук, гострий кут, простріл, Микита Комісар. Ці хвилини, коли Capitals вже стомився, так ще й без Артема Лобаєва, який отримав червону. У меншості грає команда Юрія Чебаненко. Удар! Валерій Шило. Валерій Шило зараз.